Доброго ранку, діти! Коли ми з вами виходимо з будинку та потрапляємо на вулицю, ми одразу стаємо учасниками дорожнього руху. А скажіть мені, будь ласка, хто ж такі пішоходи? Так, це люди, які ходять пішки. А де вони повинні ходити? Вірно, по тротуарах. А що потрібно знати для того, щоб спокійно перейти правильну дорогу? Так, дорожні знаки. Ми з вами на минулому занятті вже про них говорили. Які знаки нам допомагають? Підземний перехід, пішохідний перехід або зебра та світлофор. І сьогодні на занятті зліплення я вам пропоную виготовити саме ось такий дорожній знак – зебру або пішохідний перехід. Для роботи нам потрібно аркуш кольорового паперу синього або блакитного кольору, ось такий трикутничок білого кольору, я вже приготувала його заздалегідь. Звісно ж, клей, пензлик, дощечка, серветка, клейонка і чорний пластилін. Тож почнемо. Готуємо наші ручки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Дві долоньки сперечались. Хто з них краща, визначались. Права каже, я гарніша, ліва каже, важливіша. Плачуть пальчики, що робити? Як долоньки помирити? Всі важливі, права й ліва, тільки в єдності є сила. Роботу. Спочатку ми беремо з вами наш трикутничок і потрібно змастити його клеєм. Робимо ми з вами тільки по краях, тому що він у нас великий і не встигнемо ми його промазати, клей почне засихати. Тому три сторони ми з вами наклеїмо ось так клеєм. Набираємо клея обережно. Так, ось так зверху, притримуйте пальчиком і останню сторону промазуємо. Ну, як завжди, можна ось так трошки посерединки, так? Чуть-чуть зовсім. Так, тепер ми його перевертаємо і потрібно приклеїти його на наш квадратик блакитного кольору. Ось десь так посерединки, щоб крайчик не доставав до кінця. І добре промокніть, щоб лишнє повітря вийшло і клей прибрати. Так, основа нашого знаку готова.
Далі нам клей не потрібен, ми його відставляємо і клейоночку беремо нашу дощечку і шматочок чорного пластиліну. Нам потрібно зробити ось такого гарного чоловічка. Так? Починаємо ми з голівки. Відриваємо невеличкий шматочок і скачемо коло. Можна робити між долоньками, ви це вже знаєте, а можна ось так на дощечки, так всерединку долоньки. Скатали кружечок дуже гарно, краще між долоньками, так, швидше. І ось тут в центрі, угорі, ми його приклеїмо, притискаємо, так, трішечки не тримається, але нічого, ви притискайте його сильніше. Ось так, щоб він тримався. Все, голівка готова. Далі відриваємо чуть більший шматочок. Це буде наш сам тулуб. Нам потрібно з вами скатати ось таку широку ковбаску. Довгу і широку. Ось так добре двома і навіть трьома пальчиками ми прокочуємо нашу ковбаску. Так, і біля голівки обережно ось так пальчиками притискаємо, ми приклеїмо тулуб нашого чоловічка. Ось так. Тепер нам потрібно зробити ніжки. Задня ніжка буде пряма, бо людина ж у нас йде, так? Ми робимо також ковбаску скочимо, трошки тоншу вже робимо. Так, і ось тут ми її приклеюємо, пальчиками добре притискаємо, щоб трималась. Так, а передня ніжка, вона зігнута у колінці, тому ми спочатку розкатаємо пластилін ковбаскою. Так, і потім зробимо начебто зігнута у колінки. Ось так. І також пальчиками притискаємо добре. Ось. У нас вже є дві ніжки. Тепер потрібно зробити ручки. Знову відриваємо шматочок. Спочатку ми робимо задню ручку, та, яка позаду тіла, і вона у нас буде зігнута у локтику, також у лікті. Тобто ми її зробимо ось таку. Ось, щоб вона ось так була донизу. А інша буде пряма, та, яка попереду.
Знову шматочок скочуємо і робимо вже ковбаску просто прямо. Ось так. Притискаємо. І останнє, що нам треба зробити, це ось такі палички для, саме для переходу. Їх у нас чотири. Може, у вас буде менше, може поміститься три, може навпаки буде більше. Як уже у вас вийде. Відриваєте невеличкі шматочки, знову скочуєте, не дуже тоненькі, і ось так ось ми від краєчку нашого трикутника приклеюємо їх. Приліплюємо добре, притискаючи. Якщо навіть вони не зовсім рівні виходять, нічого страшного в цьому нема, тому що пластилін ідеально рівний не виходить, тому ось так. Так. Ось одну позаду ще зробимо. Так. І одну можна буде невеличку зробити ось тут між ними. Зараз ще відірвемо. І одну ще невеличку зробимо ось тут між цими. Ось так. Ось який гарний знак у нас з вами вийшов. Тож починайте робити і свої, і я буду чекати на фото ваших робіт у групі Viber. Бажаю вам успіхів, до побачення!